Всім привіт! Сьогодні будемо випікати хліб з родзинками. Розпочинаємо, як завжди, з дріжджів. Беремо 2 чайні ложки, якщо хочемо велику хлібину XL. Вона десь буде важити приблизно до 1 кг. Мені особисто такі великі хлібинки дуже подобаються. Далі борошно. Борошно з твердих сортів пшениці. Звичайне пшеничне борошно вищого гатунку, яке ми бачимо в магазині. Відважую 2 рази по 300 грам, тобто, щоб разом у нас вийшло 600 грам, адже ми випікаємо дуже велику хлібинку. Я борошно завжди просію в чашці ситі. Тепер іде масло. Відважуємо 40 грам. От, вдалося рівно 40 грам за перший раз відрізати. Далі цукор 2 столові ложки, солі 2 чайні ложки і 370 мл води. Далі не забуваємо про родзинки 120 грам. Якщо невеличкі пачки, треба 2. Коли відважили, висипаємо в дозатор. Якщо його немає, то тоді одразу ж у форму для випічки. Вибираємо рецепт меню номер 3. Вибираємо колір скоринки, середня чи світла. І чекаємо. Все, наш хліб запікся. Дістаємо швиденько, щоб подивитися на цю красоту. Дуже гарно. Дістаємо нашу смакоту із форми. Хлібинка вийшла красуня. Але їсти поки не можна. Треба дати йому трошки охолонути. Годину. Година нарешті минула, можемо різати й куштувати. Бачимо, всередині виглядає просто чудово. Хліб дуже м'якенький, гарненький і не менш смачний. Якщо сподобалось, натискайте палець вгору та підписуйтесь. Далі буде більше.